Доброго всім дня! Вітаю вас на каналі Творчість Тетяни. В сьогоднішньому відео я хочу показати, як із простих інгредієнтів в домашніх умовах можна спекти дуже смачний хліб. Для двох буханок хліба нам потрібно кілограм 200 просіяної муки, також 3 ложки цукру, 1 ложка солі, 25 грам дріжджів, я використовую ось такі дріжджі, не сухі, 2 яйця і тепла вода кімнатної температури. У теплій воді розмішую дріжджі. Дріжджі і також висипаю сюди ж ці 3 ложки цукру. І добре перемішую. У муку висипаю сіль 1 столову ложку. Так, розбиваю яйця. Виливаю олію і, наливаючи потрошку перемішану водичку з перемішаними дріжджами і цукром, вливаю у муку і починаю замішувати тісто.
На кілограм 200 муки я вилила сюди пів літра води. Ну, це залежить від муки, скільки ви поставили, так використаєте воду. Головне, щоб тісто не було занадто твердим. Для хліба тісто повинно бути м'якеньке. Тепер ми будемо його вимішувати добре, аж до тих пір, поки тісто не буде прилипати до рук. Ось таке м'яке еластичне тісто у мене вийшло. Добре вимішане. І я його тепер залишаю в мисці, накриваю миску серветкою чи рушничком і залишаю, поки воно добре не викисне. У нас буде повна миска до верха тіста, коли воно добре викисне, і тоді ми будемо вже формувати хліб. Ну ось, тісто добре підкисло. Як бачите, повна миска, як я і обіцяла. А тепер буду перекладати і формувати хлібці. Так, все тісто викладу. Так, тепер розділю його на дві рівні частинки. Так, у нас вийде два хлібчика.
Так, трошки присиплю мукою і починаю розкачувати. Трошки розкачую, не тонке тісто, просто щоб сформувати такий ніби рулетик. Так, достатньо скачати і закручую. Краї підгинаю і перекладаю у форму для запікання. Тепер розкачую так само друге тісто. І закручую. Такий рулетичок рівнесенький. Так. Ось переклала у формочки. Ну, не формочки, а просто противень для запікання. Ось так на відстань один від одного. Ну і тепер залишаю, щоб також тісто ще підкисло і наш хлібчик збільшився в розмірі. Коли хліб підкис, намащую його яйцем. Я поставила хліб у розігріту до 200 градусів духовку і буду його випікати 40 хвилин. Ну от, щойно витягла з духовки свіжий спечений хлібчик. Ще гарячий, гарно пропікся з обох сторін.
Я змазую його водичкою. Цей аромат розноситься по цілій кімнаті. Такий аромат створює справжній родинний затишок. Так і хочеться скуштувати. Але ще не можна, ще трошки почекаємо, щоб остив. Ну от хлібчик остив, і зараз я спробую його нарізати. Ось така хрустка скориночка виходить, такий всередині. М'якенький. Такі скибочки гарні. Домашній хлібчик – справжня смакота. Випікайте разом зі мною. Залишу вам рецепт в описі під відео. І якщо вам сподобалось, як я готувала, як замішувала, то ставте вподобайки, також підписуйтесь на мій канал. Буду вам дуже щиро вдячна. До нових зустрічей!